Дам'ян, Б'янка, знаємо вашу історію. Ну, це історія тих людей, які поруч з Україною з перших днів війни, і те, що ви робите, велика праця, допомагаючи, підтримуючи українців на фронті. Це дуже важливо. Тих, хто на передовій, ті, хто реально захищає щоденно Україну, і не тільки Україну, я вважаю, Європу, весь світ, наші спільні цінності, вашу прекрасну державу, народ Польщі. І я вдячний народу Польщі, що є такі сини і доньки у народу Польщі, які поруч з нами, не тільки сусіди, а реальні наші друзі. Б'янка, я знаю, що ви ну, сьогодні голос про те, що відбувається, про російську агресію, про те, що робиться в Україні, про всю цю загарбницьку, неспровоковану, абсолютно несправедливу війну. І зброя у нас – це наша правда, це такі люди, волонтери, як ви, і голос. І це дуже важливо, що інформація, вона є зброєю. І всі російські наративи, вони розбиваються о скелю, коли є така скеля друзів. Я вдячний вам, що у України є такі польські друзі. І в ваших особистостях хочу подякувати польському народу, абсолютно всім людям, які з перших днів відкривали свої сім'ї, відкривали свої домівки, відкривали себе і допомагали.
Я вам дуже дякую, вашому всьому народу і вашій мужності.
Для мене і для всіх моїх добровольчих бойових медиків це велика честь. І я хочу сказати, що ми будемо на передовій з вами до перемоги до кінця.